Щодо жаб, колись в мене була така історія. Коротше, Редя, поняли? Грався з жабою, грався, а потім він її гризнув, поняли? Боже, як пішла у нього піна з рота, як почало в нього, то він ото отак. Жень, дай розповім. Да, да, то ти мочив. Оце я почав, поняла? Боже, я злякалась, не можу. Думаю, чи ветеринарку, чи що. Ну не поїхала. Напоїла його водою, поняли, і забрала. Камара прийшла. Не дадуть розказати. Оце знаєте, як якесь позорище, то вони не дають розказувати. Мотя прискакала. <laughs> Капець, всі на місці. То, коротше, судячи з усього, не знаю, може, жарених і можна, але сирих точно ні, бо вони видають отруту. Від них іде отрута, Моть. І я ж говорю, Редя, я тоді забрала його на ніч до себе спати. На другий поверх. Еле затащила, бо він на другий поверх не дуже любить ходити. Він оце по ступеньках піднімається і все, і він не заходить на ламінат. Такий порядочний пацан, коротше. То я його поклала, цілу ніч над ним тряслася, випаювала його водою. Зранку десь я під ранок заснула, десь то було вже п'ята ранку, я заснула. А в шостій ранку прокидаюся, Редя на мене такий дивиться, типу: "Мам, мам, вставай, давай, вставай". Я говорю: "Ах ти ж паразит такий", в мене чуть серце не стало. То сирих жаб точно не можна, знаєте. Жарених, варених. Фу, ну я гидую, я б їх ніколи там нічого з ними не робила, з цими жабами. Ми ж українці, ми борщ любимо, ми сало любимо. А жаби, то, мабуть, тільки французи, да, зай? Зай он попробував і сказав: "Гидко, гидко, <laughs> не смачно, ти зайка". Да, позорнику такий. Бачиш, де тебе розказала, який ти позорище в мене був, да? Очки мамин, очки мамин. Очки мамин. Всім гарного дня.